Результати виборів до Європарламенту, де значно збільшили своє представництво праві партії в кілька разів в окремих країнах, і вийшли вони на друге, а то й на, ну, на перше ні, ну на друге, третє місце повиходили. Це абсолютно позитивно і для Європи, і для України. Крики про те, що е, вони там е, за Росію, ці е, ультраправі, хоча ультраправі це абсолютно неправильно, це їх ліваки е, путінські обзивають ультраправими, намагаючись е, противників е, міграції е, азіатів і африканців в Європу зобразити якимись маргіналами. Насправді їх правильно назвати просто правими. Так от, розказують, що вони пропутінські, проросійські, ні. Насправді вони проєвропейські. Просто через те, що ліваки їх цькували десятиліттями, тих, хто був проти міграції з Африки і з Азії, то національний бізнес у європейських країнах відмовлявся давати правим партіям гроші. От в результаті їм і довелося сісти на фінансову голку Путіна. Але ця фінансова голка не панацея для нього. Ось уже навіть Марі Ле Пен у Франції, яка вона е, пропутінська не була, якою її пропутінською не зображали, а вона е, заявила давненько вже, в принципі, спочатку, можна сказати, широкомасштабного вторгнення російського, що вона підтримує Україну, що її симпатії повністю на стороні України, тому що на стороні України правда. Ну, я вже не говорю про Мелоні в Італії, прем'єр-міністра, її партію, яка значно посилила вплив, яка виступає різко проти мігрантів з Африки, з Азії і звідусіль. Абсолютно здорова позиція. Вона чітко з самого початку підтримує Україну. Так що, ну, є інші партії, де не так однозначно, там А Ф Д, Альтернатива for Deutschland, це німецька партія, яка взагалі вийшла на друге місце, обігнавши навіть партію Шольца. Да, там окремі особи, скажімо так, неоднозначні меседжі говорили. Ну, в принципі, там немає такого, що давайте здамо Україну Путіну. Навіть у них.
Там є риторика, що треба закінчувати війну, що треба закінчувати її дипломатичним шляхом, а не е, військовим шляхом. Ну так і я, наприклад, вважаю, що дипломатичним, так як Порошенко в чотирнадцятому році, е, заключивши Мінські угоди, і війна для дев'яносто п'ять відсотків е, території України закінчилася фактично. Війна була зведена до локальних боїв, у яких гинуло, мабуть, в сто разів менше українців, ніж гине зараз кожен день. А от. Так що не можна сказати, що хтось з них проти України однозначно за Путіна. Ну, звичайно, доводиться їм десь якісь реверанси робити, бо вони справді чи брали, чи беруть, я думаю, беруть все менше гроші у Путіна, тому що е, свої бізнесмени боялись їм давати. Але тепер, коли вони е, стануть владою, коли е, їхня підтримка була засвідчена великою кількістю голосів, і вони стануть е, парламентськими, респектабельними парламентськими партіями впливовими, е, оце табу на фінансування правих партій буде знято. І їм вже не треба буде звертатися за підтримкою до Путіна. І, е, відповідно, е, потреб заігрувати з Путіним, з Рашкою немає. Тим більше, що населення це не схвалює. А тепер чому це, в принципі, добре, що вони перемогли? Да тому що ці всі мігранти, проти яких праві виступають, це як мікроби смертельні, які лізуть, щоб знищити матінку Європу. Це як мікроби в організм залазять. Оті всі марокканці, тунісці, алжирці, там, я не знаю, всі, хто завгодно, сирійці, пакистанці, це такі самі окупанти, як в Бучі були, як їх, ну, чечени були буряти. От що буряти, що сирійці, буряти в нас, сирійці в Західній Європі, це приблизно одні й ті самі окупанти. Е, не вірите, а що, терактів не було в Парижі, в Лондоні, в Ніцці, де завгодно. Сотні парижан було вбито в один день. Це абсолютно е- люди, які ненавидять Європу і європейців. Не всі, але е- велика кількість цих мігрантів – це є така е- якби ґрунт такий для е- виховування, для вирощування радикалізму. Вони всі ходять в мечеть, де проповідують ненависть до Європи і європейців. А мечеть построєна на європейській землі за європейські гроші, за гроші європейців. Тому цю всю нечисть, яка проповідує ненависть європейців, живучи в Європі, не толеруючи місцевих людей і місцеву культуру, звичайно, що треба е- в общем-то, виселити звідсіля, залишивши лише тих, хто абсолютно толерантний до місцевого населення, до місцевих культур, місцевих звичаїв, до Європи в цілому. І це будуть робити праві партії, які е, зараз посилились в Європарламенті. Далі буде серія виборів національних парламентів, там Макрон оголосив вибори. Очевидно, що буде перемога правих на виборах Франції, та й не тільки Франції. Ця тенденція буде зростати. І це добре для України, тому що ми не зацікавлені, щоб, приєднавшись до Євросоюзу, дасть Бог після війни, щоб нам почали квоти на прийняття мігрантів яких-небудь марокканських, чи сирійських, чи пакистанських давали. Ми зацікавлені в тому, щоб Європа до того часу всіх мігрантів африканських і азіатських нафіг висилала туди, звідки вони приїхали.